Поступово британська Ост-Індійська компанія зі скромняшок "дайте нам тільки з краєчку посидіти та ситцем поторгувати" наглішає настільки, що у 1686-му вступає у перший воєнний конфлікт з великими моголами. Цей конфлікт носить назву тодішнього очільника компанії Джосаї Чайлда, який, до речі, ніколи не бував у Індії. Він очолював компанію з Лондона. І коли до нього дійшла звістка, що моголи хочуть підвищити податки, що було дуже логічно, сер Чайлд вирішив піти на них війною. Для цього він загітував тодішнього короля Англії Якова II. І той послав у Індію 12 бойових кораблів. Ці кораблі захоплювали заручників у морях довкола Індії і бомбардували портові міста. У відповідь на це падишах великих моголів Аурангзеб видав наказ конфіскувати всі володіння британської Ост-Індійської компанії. А місто Порт Бомбей вони беруть у облогу і мучають англійців півтора року. Як результат, англійці здалися і виплатили репарації у розмірі 1,5 мільйона рупій. І дали чесне слово, що таке більше ніколи не повториться. І тут би падишаху Аурангзебу варто подумати краще. Але ні, він прощає англійців. А тим часом британська Ост-Індійська компанія збагачується настільки, що купує місця у британському парламенті, а посади всередині самої компанії продаються за шалені гроші. Бо якщо тебе не вб'ють на робочому місці, що було дуже ймовірно, ти міг збагатитися там значно більше, ніж ти заплатив за місце. Падишах Аурангзеб не зважив на дуже багато речей. Він та його рішення були класичним поворотним моментом в історії. Продовження дивись у наступній серії.